Привіт! В цьому відео ми покажемо, як працює саморобний колекторний електродвигун, який ми склали в нашій лабораторії. Двигун складається з рухомого ротору, нерухомого статору. Мінус джерела напруги підключається до потужного неодимового магніту, плюс джерела напруги підключається от сюди. І зараз подамо на цей двигун напругу 2 вольта. І для того, щоб двигун почав обертатися, необхідно йому трохи допомогти. От. І від 2 вольт, як бачите, він ось так от весело обертається. Зараз піднімемо напругу до 3 вольт. Бачите, швидкість обертання збільшилася. Спробуємо зменшити напругу до 1,5 вольта. Двигун все ще обертається. Ставимо 1,4 вольт. Все ще обертається. Ставимо 1,3 вольта. Все ще обертається. 1,2. Навіть від 1,2 вольта він працює. Так, повільно, але обертається. 1,1 вольт, хоча ставимо 1,1 вольт. І 1,1 вольт цього вже замало, як бачите, двигун зупинився. Знову піднімаємо напругу до 1,5 вольта, допомагаємо йому завестися. І двигун знову починає обертатися. Збільшимо напругу до 2,5 вольта.
Давайте детальніше розглянемо конструкцію цього електродвигуна. Основою рухомого ротору є мідна проволока діаметром 1 мм, якій ми надали ось такої от форми. На цьому мідному роторі ми зафіксували боковини для катушок, які ми виготовили зі старої банківської карти, просто вирізали ножницями і зафіксували на мідному роторі термоклеєм. Ротор, до речі, ми зробили мідним для того, щоб він не притягувався до неодимового магніту і щоб магніт не заважав його обертальному рухові. Далі на оцих от основах ми намотали дві катушки. Кожна катушка містить по 600 вітків обмоточного проводу діаметром 0,25 мм. І один з кінців кожної з катушки, бачите, припаяний до оцього от мідного ротору, а інші кінці вони загнуті ось таким от чином, і вони утворюють так звані щітки цього електродвигуна. І, в принципі, по ротору це все. Далі, от ця нерухома частина — це статор, і статор складається просто з такої от дерев'яної пластинки, в яку вставлений сталевий статор. І на цей сталевий статор, як бачите, одягнутий мідний ротор. І внизу у нас є потужний неодимовий магніт, до якого ми підключаємо мінус джерела живлення. І цей неодимовий магніт, він є як і металічним контактом, так і магнітом. І коли одна із катушок, коли контакт однієї з катушок, оця от щітка, доторкається до неодимового магніту, до цієї катушки прикладається напруга, тому що, як бачите, до металічного сталевого статора прикладається плюс джерела живлення, і цей плюс джерела живлення виходить підключений до одного контакту катушки, а інший контакт катушки от в цей момент підключається до мінуса джерела напруги. На катушку подається напруга, через неї починає протікати електричний струм, і вона створює магнітне поле, яке відштовхує її від оцього от магніта. От. І катушки надається обертальний рух, і потім аналогічно друга катушка також доторкається до цього магніта, до якого підключений мінус джерела живлення. Знову до цієї нижньої вже катушки прикладається напруга. Катушка починає створювати магнітне поле, яке відштовхує її знову ж таки від цього неодимового магніту. Тобто конструкція, як бачите, досить проста.
І зовсім не складно буде повторити її або у себе вдома, або в нашій лабораторії. І в наступних відео ми покажемо, як можна цей двигун запустити від сонячних елементів. А зараз знову подамо на нього напругу 2 вольта і знову подивимося, як він обертається.